Мої вітання усім в етері Чеського розгласу новини для українців у Чехії. Сьогодні ми з вами торкнемося наступних тем. Акція Let Ukraine Strike Back на підтримку України, підтримка психічного здоров'я, проблема пошуку роботи, Дні української культури. Цей випуск, звичайно, не залишиться без актуальних новин. У мікрофона Віталія Токарчук. Налаштовуйтесь на щільний етер. Сподіваюся, він стане корисним. Ми починаємо. Let Ukraine Strike Back – чергова акція на підтримку України пройшла на Староміській площі в Празі цими вихідними. Основна ціль заходу – вкотре закликати світових лідерів посилити підтримку України, а також вшанувати пам'ять усіх жертв російського вторгнення в Україну. Організатори акції «Глас України».
У липні 200, у серпні 184. Саме стільки мирних українців загинуло внаслідок ракетно-дронових атак країни-агресора. Від початку року це найвищий рівень смертей серед цивільних. За сухими цифрами чергового звіту ООН скалічені людські долі. У перші дні вересня Росія теж безупинно тероризувала мирні українські міста. Хоча зупинити атаки на населення можливо, якщо усунути джерела, з яких надходять ці атаки. Переконані організатори акції. Протиповітряна оборона країн-членів НАТО може допомогти врятувати життя цивільних.
Вони можуть просто перетягнути свої системи протиповітряної оборони ближче до кордонів України, і тоді вони зможуть закрити більше західну частину і центральну, чим звільнять навантаження від систем ППО, які вже є в Україні. Вони зможуть працювати на сході і більше на фронті. І таким чином, власне, ми і збережемо життя цивільним. За перших 6 днів вересня загинуло 136 людей і було поранено 876.
Акція з чітким посланням світові «Дозвольте Україні завдати удару у відповідь» мала і символічну візуальну складову. Карту України створили за допомоги 60 парасольок блакитного та жовтих кольорів. Літери гасла та парасольки тримали у руках учасники акції. Саме парасольки і відобразили ідею акції із закриттям неба над Україною.
Мені здається, що це яскраво, і я також помітила, що на Орлові стояли фотографи, так що думаю, що це класна візуальна присутність в новинах. Я намагаюся що найчастіше приходити на акції підтримку України, і якщо це не праця, то я намагаюся бути тут, так. І ми завжди маємо говорити про те, хто така Росія, що Росія – це терорист, і що ми просто захищаємо самих себе.
Мало бути занепокоєним, а потрібно діяти, потрібно Більше допомагати Україні зброєю, дозволити, щоб Україна могла влучати в цілі військові в Росії, щоб нам допомагали захищати українське небо. І я вважаю своїм це обов'язком, тому що це найменше, що я тут можу зробити. Прийти і ще раз нагадати.
Нагадувати, наголошувати знову і знову. Учасники заходу розповіли, що долучитися до акції – це їхній обов'язок і той мінімум, який вони в змозі зробити зараз. Відтак вдячні організаторам за можливість висловити підтримку Україні у такий спосіб.
Я ходжу на всі, ну, по можливості на всі акції українські, просто з метою, щоб нагадати, що в Україні таке відбувається. Відбувається повномасштабна війна, російська агресія. Сьогоднішня мета була в основному, щоб дали нарешті дозвіл Україні стріляти по Російській Федерації вглиб території, бо вглиб знаходяться аеропорти, з яких вилітають літаки, які нас бомблять, щоб їх можна було знищити.
Просто хочу подякувати Гласу України і організаторам цієї ініціативи за те, що вони не втрачають амбіцій, потенціалу, постійно приходять і доводять чеському місту Празі і чеському суспільству, що це все не даремно, <laughs> що робиться, і це має сенс, і доводять і нам самим українцям, які тут знаходяться. Ми маємо можливість до чого долучитися, ми маємо можливість прийти і відчувати себе також причетними до якоїсь допомоги.
Узяти участь у акції прийшло й чимало чехів, серед них пані Елена. Жінка вже не вперше приходить на подібні заходи, бо хоча б таким чином хоче підтримати українців.
Protože mi to přijde důležitý, že je důležité, že Ukrajina vlastně bojuje tuhle tu spravedlivou válku a je potřeba, aby vyhrála, aby lidi neumírali, aby Rusko bylo zastavené, a aby Rusko bylo zastavené předtím, než se dostane třeba k nám, jako v 68.
Завершився захід спільним виконанням гімну України та пропозицією доєднатися до щоденних міні-акцій під посольством США. Деталі на сторінці «Глас України».
Проблемою для багатьох українських біженців і досі залишається пошук роботи за фахом. На жаль, українці погоджуються на низькокваліфіковану роботу, щоб прогодувати свою родину, працювати офіційно та платити податки та страховку. У цих клопотах часто не вистачає ані часу, ані ресурсу, щоб знайти роботу за професією. Але є і такі, яким пощастило. Як не опускати рук та продовжувати розвиватися за кордоном, незважаючи на мовний бар'єр та інші труднощі, розпитала героїню нашого сюжету Ірина Шведик.
У недалекому минулому біженка Тетяна Шерстюк одягала та гримувала столичних телеведучих та працювала художником по костюмах. А у Чехії Тетяна знайшла роботу кравчині у Національному празькому театрі. Звісно, це не зовсім те, чим Тетяна займалася раніше, але авторка модних образів не здається і вдячна і за цю можливість. Як і багато українських біженців, які опинились у Чехії та в інших країнах Європи, киянка Тетяна Шерстюк змушена була покинути Україну через страх за власне життя. Адже, як відомо, Київщина була у лютому 2024 року частково оточена російськими військами.
Я Тетяна Шерстюк, я киянка, народилась, виросла в Києві, і це моє рідне місто, я фактично з нього не виїжджала хіба що у відрядження. Я не збиралась нікуди виїжджати за кордон назовсім, хоча моя донька закінчила Карлів університет і тут залишилась працювати, так, залишилась жити. У мене в Києві було все добре, у мене була квартира, у мене хатинка, яку батьки побудували ще для свого відпочинку там. Все життя кудись бігла, багато працювала, якось старалась про своїх рідних, треба було заробляти на батьків, там, на... Вже після ковіду думаю, ось нарешті я почну жити. От все життя якось так пробігло, воно дуже творче в мене життя, дуже насичене, і телебачення, і таке майстерня своя невеличка, де я шила одяг, шию одяг все життя. Вибіг, я не знаю, це там з 3 років шию лялькам. І, в принципі, трохи працювала по професії, але якось війшло телебачення, і я так розривалась на два фронти, так зробила собі <laughs> так.
Чим цікава робота на телебаченні?
На телебаченні? Мабуть, телебачення, воно мене захоплює. Я дуже не люблю цю як рутину. Телебачення – це постійний движ. І це мені... Я було таке, що мені так набридало вже телебачення. Кидала за рахунок того, що у мене були інші проекти якісь, так, от завжди якийсь там проект, фотопроект, якісь ще там фільми якісь такі були, там, багато чого, там кліпи музичні. До речі, кліп «Русалки» групи «Мандри» – це моя найперша професійна робота. Так, я там і костюми, і грим робила, і повністю якби сценографію там якби так підкоригувала і зекономила величезні гроші, бо це ми зняли камерно досить під Києвом, замість того, щоб їхати десь в кінець країни.
Тетяна, оговтавшись за деякий час від подій в Україні, не розгубилася і змогла знайти роботу фактично за фахом. Тепер жінка працює кравчиною у Національному театрі у Празі та допомагає з пошиттям костюмів для вистав. Хоча з таким великим досвідом спочатку було важко прийняти ситуацію, що ти вже не керуєш власною справою і навіть уже не сам собі начальник.
Одягом займалася життя. Я створювала на червоні доріжки, я створювала, ти ж знаєш, це одяг для Телевізійних ведучих зірок, навіть ми відшивали, не тільки просто я там підбирала в магазинах, чи там ще от якби фактично відшивали прямо капсульний одяг там для екрану, все. І якби і одяг — це, ну, моє життя, це те, що от я кожну сукню, кожен костюм, кожну там пальто, я не знаю, це для мене як окремий маленький проект для самовираження. І я просто завжди, я люблю цих людей в моєму одязі, <laughs> розумієш? От. І я хочу завжди виразити найкраще, що є в цій людині. Зробити так, щоб людина, ну, вона просто світилась, задоволена собою, світилась. Людині з собою було затишно, отак я завжди працювала. Ну, і тут я думала, що я не буду працювати. І була досить сильна, але тут мене так зламали, от реально якось з одного боку начебто ти сильна, а з другого боку абсурд, ти не розумієш, що діється. І я стільки плакала, у мене слово Київ, я не могла розмовляти, не могла спілкуватися з людьми, бо у мене просто, я тільки починаю щось, і в мене просто сльози. Я в житті не плакала, я стільки виплакала, мабуть, за всі своє життя, там, ну, я не знаю, з дитинства, чи там, у мене досить, ну, таке було, як для дитини, досить щасливе дитинство там, от, якби. І я, мабуть, стільки не плакала, як я виплакала от за 22-23 рік. До речі, мені помогло те, що я знайшла роботу. Я знайшла роботу, я знала, що я біженка, я не знаю мови, на що я можу претендувати. Принципово не хотіла йти працювати в російський салон. Я знайшла роботу в театрі, знайшла роботу Крейчовою. Я, звичайно, хотіла б, може бути, так як у мене шили люди, так, я вже давно не шила, я все вмію робити, все можу абсолютно, навіть краще. Я знайшла роботу в Народній дівадло. Крейчова – це значить кравчиня. Кравчиня. Я завжди любила шити, завжди це дуже добре роблю. Хоча в мене, ну так, уже останні років <laughs> 20 працювали люди, які зі мною в Києві. І я якби тільки робила крій, робила там, придумувала моделі, там стиль, там ще от, якби, ну, а шили інші люди. От. А тут мені прийшлося сісти за швейну машинку. <laughs> Ну, я роботи не боюсь, я якби завжди можу все сама робити, так? Те, що я розказую іншим, то я повинна це знати.
Надихаючись прикладом деяких українців, які змогли у Чехії відкрити власну справу, Тетяна на даному життєвому етапі дуже хотіла б знов працювати на себе. Тому наразі роздумує, а що їй для цього потрібно. Маючи великий досвід у моделюванні одягу для українських зірок, вона також мріє ділитися своїми знаннями з молоддю та однодумцями.
Тетяна також захоплюється тим, як люди, а це й пересічні чехи, також уряд та президент Чехії, підтримує українців, тому вірить, що все у неї вийде.
Насправді, я б хотіла більше, бо я така як креативна людина, я гарно придумую ідеї для людини, для театру. Я глибоко копаю завжди, так? І просто механічна робота, ну, хтось може бути задоволений нею. Я якби як ліки, це мені було таке, як на початку потрібно, так.
Потрібно.
Це як антидепресант якийсь свого роду.
А зараз куди рухатися хотілося би?
А зараз я
Напрямку чого, якісь плани? Є мрії?
хочу, у мене мрії. Звичайно, що я б порадила навіть нашим українкам, це своя справа. Бо коли ти інтегруєшся, ніколи не можна, це хто б не казав, що не казав, інтегруватись в інше суспільство неможливо. Ну, в інше суспільство, коли ти все життя прожив іншим життям інше. Коли ваші діти, так, моя донька вже, вона вже тут як своя, так, от якби це. Вона дуже переживає за все, що діється на Україні, все просто, вона спати не може, все. Але вона вже тут працювала багато паралельно. В неї з цими дітьми спілкувалася, з якими вона працювала, там, наприклад, ну, такого віку, та, там, місцевими, ну, там, чехами. От вона вже в цьому давно, так? А коли ти залишив, там тебе вирвали, от смерч, який от вирвав тебе з корінням, да, і переніс за десятки там тисяч кілометрів і просто кинув, та, там, в пустелі десь. А дерево там, ну, яке середньої полоси. Ну як це дерево може там прийнятися і рости? Це потрібні якісь умови, його треба, ну, там, якось посадити, поливати. От. Насправді Чехія, ну, от мені що подобається, що тут дуже нас зверху підтримує, ну, українських біженців дуже підтримує президент, так, і все-таки парламент, президент, і якось влада нас підтримує.
Що важливо знати про підтримку психічного здоров'я, де знайти психолога в Чехії та як впоратися зі стресом, тривогою чи депресією. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Національний інститут психічного здоров'я НУЦ допомагає українцям з тимчасовим захистом. Кореспондентка Чеського радіо Олександра Сімочка поспілкувалася з Іваном Волчковим, Олександрою Витвицькою, координаторами українського проєкту НУЦ про послуги для українських громадян.
Розкажіть спочатку загалом про НУЦ, що це за інститут і чим він займається в Чехії.
НУЦ, Національний інститут психічного здоров'я Чехії, це організація, яка спрямована на дослідження і клінічні послуги у сфері психології і психіатрії. Ця організація виникла на основі психіатричного центру Прага. Вона, по суті, раніше так називалася і була спрямована скоріше на психіатрію безпосередньо. Але потім був профінансований проект саме НУЦу, і в 2015 році він виник. Організація розділена на дві частини. Одна – це клінічна, там це, по суті, психіатричні послуги, це амбулаторія, стаціонарне відділення, займаються лікуванням широкого спектру психічних розладів. Інша половина інституту спрямована на дослідження.
Як взагалі виник український проєкт? Як він реалізовувався, в принципі?
Проект виник влітку 2022 року як реакція інституту на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У інституту чітка позиція, так, у НУДЗу. Він підтримує суверенітет України і Україну у цьому конфлікті. Коли відбулося повномасштабне вторгнення, інститут одразу реагував на це цим проектом і іншими такими, як інтеграція сайту «Самопоміч» на українську мову, щоб українцям була доступна інформація про психічне здоров'я і тестування свого психічного стану.
У нас був річний проект, в якому було 23 психологи, і ми надавали індивідуальну терапію, психосоціальну підтримку українському населенню в Чехії. Потім ми проводили семінари. Від лютого 2024 року ми почали проект разом із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Цілями нашого проекту була індивідуальна терапія, групова і семінари для згрупування української громади в Чехії.
Яку конкретну допомогу надає ось цей український проєкт НУДЗу? Що можуть отримати українці з тимчасовим захистом? Яку підтримку і допомогу від НУДЗ?
Від лютого 2024 року до зараз і до кінця 2024 року продовжується надання індивідуальної групової психотерапії українцям у Чехії, продовжується підтримка мапи актуальних послуг психосоціальних для українців у Чехії, точніше не тільки в Чехії вже, це було раніше, зараз в Європі. Далі, що така новинка, ми зараз якраз стартуємо додаток «Самопоміч», у якому дуже доступною мовою описана експертна інформація психологічна по різним темам, там можна протестувати своє психічне здоров'я за різними критеріями. Також там можна знайти контакти, куди звернутися, якщо ви зараз в кризі, там є конкретні телефони кризової підтримки і також посилання на ту ж мапу, так, європейських послуг. І водночас проводяться семінари для українців на різні теми, теж цікаві в різних містах, деякі навіть онлайн.
А власне щодо психологів, як можливо записатися до них?
Свою роботу в проєкті продовжило 7 психотерапевтів, які мають освіту в методі, можуть працювати з страхуванням ВЗП.
В першу чергу терапевтична допомога надається клієнтам, у яких є страхування ВЗП, але, наприклад, групова терапія проводиться не на ВЗП, тобто там це необхідно. І у деяких випадках терапевти можуть прийняти клієнтів без ВЗП, але це вже залежить від ситуації.
На нашому сайті ви можете знайти 7 психологів. Якщо клікнути на іконку, то ви можете прочитати детальну інформацію про них. І там є контакт, можете звернутися напряму або написати мені, координаторці проекту, і я вам підберу найбільш підходящого психолога. Ви нас можете знайти на сайті nuc.cz.
У нас є соціальні мережі. Інстаграм НУЦ допомога ЮА. Далі у нас є Телеграм за тегом НУЦ ЦЗ. Називається він «Психосоціальна підтримка українців у Чехії». І так само у нас називається Фейсбук.
А чи є, можливо, якась статистика ось з 22-го року, скільком людям вдалося допомогти?
У мене немає зараз точної цифри, це потрібно було б подивитися всі репорти. В перших двох фазах проєкту було 2000 людей приблизно, яким допомогли в періоді від літа 2022 до десь початку 2024 року. Тобто загалом, я думаю, зараз ця цифра біля 3-3,5 тисяч людей, яким допомогли саме через індивідуальну і групову роботу терапевтичну, і раніше це була психосоціальна підтримка. Ось. А потім ще є всі люди, які долучилися до наших семінарів, це декілька сотень людей, тисячі людей, десятки тисяч завітують на сайт «Самопоміч», також тисячі людей використовують мапу.
Я б хотіла ще додати, що ми дуже стараємося над нашими соціальними мережами, адаптуємо матеріали, тому що ми маємо таку ціль подолати стигму українського населення щодо психічного здоров'я.
Часто стається, що людина навіть сама не може зрозуміти, що вона має якусь психічну проблему, і те, що вона себе погано відчуває постійно, або те, що їй щось не вдається, чи не через те, що вона якась просто погана людина або невдала, а тому, що просто вона довго була в стресі і не знає, яким чином адресувати ці проблеми, не знає, власне, дороги, як налаштувати знову рівновагу. І одна з наших задач – це передати, власне, українцям, що в Радянському Союзі ця тема дуже сильно притискувалася. Не дивує, що люди в Україні часто не знають про можливість підтримувати своє психічне здоров'я. Треба берегти себе, і є багато шляхів, як підтримати своє психічне здоров'я. Але перший крок – це признати, що це можна зробити, що я себе почуваю погано, так, і це може бути через якесь питання психічного характеру і якась психологічна підтримка, або, я не знаю, техніки релаксації, медитації, просто почитати про те, як переживати складні ситуації, може бути для нас корисно. І коли людина починає приділяти увагу тому, що з нею відбувається, а не ігнорувати.
Традиційно до Дня Незалежності України громада в Градці-Кралове почала Дні української культури. Тож, бажаючи послухати українську пісню та відвідати виставку наших художниць, мають можливість це зробити до 12 жовтня. Яка цього року є програма та як Кралове-Градецький регіон допомагає з коштами для Харківського військового шпиталю, редакторка чеського розгласу Алла Вєтровцева запитувала у голови спілки українців Градця Наталії Доценко.
Дні української культури в нас почалися 24 серпня, тобто на День Незалежності України, ми відкрили їх пленером українських художників. Це в нас традиційна така складова частина нашого проекту Дні української культури, пленер Градець Кралове очима українських художників. Цього року долучилося в нас 6 художниць. Це з різних куточків України жінки, які проживають тут у Чехії. Одна до нас долучилася художниця з Закарпатської області, яка приїхала саме звідти. Закарпатська область – це партнерський регіон Краловеградецького краю. Нам було цікаво, щоб хтось прийняв участь в цьому проєкті з Закарпаття. Це Надія Черевко-Попович, яка зараз знаходиться тут, малює Градець. Дні української культури підтримуються містом Градець-Кралове і Краловеградецьким краєм. В цьому році підтримали цей наш проєкт фінансово. У нас в рамці Днів української культури два великих концерти. Один концерт буде для громадськості у парку Єраскові сади.
Щодо підтримки України, пані Наталія розповідає, що допомога від чехів значно зменшилась останнім часом, але завдяки виділеним коштам від керівництва Краловеградецького регіону місцева спілка українців має змогу допомагати Харківському воєнному шпиталю.
Прийде якесь замовлення, то ми для них посилаємо, наприклад, пелюшки, чи якісь миючі засоби, чи навіть і ліки іноді посилаємо, купляємо тут. Так що, така допомога йде.
Тобто з Градця відправляють речі, в яких є нагальна потреба безпосередньо. Але, за словами керівниці спілки українців у Градці Кралове Наталії Доценко, на жаль, всі потреби госпіталю неможливо задовольнити, тож допомагають як можуть пораненим воїнам від початку війни.
Ми не в змозі послати все, що вони замовляють, але, можливо, їм іноді треба ліки, іноді треба папір, іноді збираємо гуманітарну допомогу, там штани чоловічі, якісь футболки, які в хорошому стані, ми це беремо, складаємо і посилаємо їм, наприклад, хлопцям, які лежать у госпіталі, їм треба якийсь одяг, ми посилаємо звідси те, що їм необхідне.
Як довго вони триватимуть, чи, можливо, хтось матиме змогу ще приїхати до вас на це свято?
Пленер закінчився 1 вересня, а 3 вересня у нас пройшов вернісаж в фоє крайової адміністрації. На вернісажі були присутні всі художниці, які приймали участь у цьому пленері, представили свої картини. Був конкурс дитячого малюнка українських дітей, які посилали малюнки на цей конкурс країн Євросоюзу, де живуть українські діти, і також деякі малюнки прийшли з України. Дні української культури в нас закінчуються 12 жовтня, коли в нас буде останній концерт, концерт українських митців. Це в нас також традиційний концерт. Ми його назвали з самого початку «Музика мого серця» в місцевому будинку культури Адалбертінум в Градці Кралове.
Настав час найактуальніших новин, з якими вас ознайомить мій колега Сергій Дратчук.
Про примусове повернення українців до України не йдеться, каже український посол у Чехії. Але захист вітчизни є обов'язком кожного громадянина України, де б він не жив, наголосив Василь Зварич в інтерв'ю Радіо Свобода. І держава має створити умови для українців за кордоном, щоб вони могли повернутися і виконати цей обов'язок, додав він. Далі цитата. Я скажу і заспокою усіх, що тут не йдеться про якісь примусові заходи для повернення українців в Україну, тих особливо, які мобілізаційного віку. Звісно, мотивація – це свідомість кожного громадянина України. Ми вважаємо, що всі громадяни України, незалежно від місця проживання, мають один обов'язок перед державою – це захист вітчизни. Звичайно, це вибір кожного громадянина, який з тих чи інших причин опинився за межами своєї країни. Наше завдання як держави – це створити умови громадянам, які хочуть захищати свою державу в Україні, створити всі умови для такого повернення, сказав Зварич. Раніше міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський підтверджував, пропозицію повертати боєздатних українців до України виконати неможливо. При цьому міністр визнав, що Чехії доведеться рахуватися, наприклад, із тим, що Україна обмежила чи змінила надання консульських послуг своїм громадянам у Чехії. Нині громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років можуть отримати більшість консульських послуг чи виправити собі нові паспорти за кордоном тільки після оновлення військово-облікового документу. Чехія за перше півріччя цього року заробила на українських біженцях 4,4 мільярда крон. Надходження з податків та інших внесків біженців до державного бюджету значно перевищили витрати на них. Ці видатки за перше півріччя цього року склали 7,3 мільярда крон. Надходження сягнули 11,7 мільярда, повідомило Чеське міністерство праці і соціальних питань. Важливо, що біженці з України вже давно вносять до нашого бюджету набагато більше, ніж ми витрачаємо на допомогу їхнім землякам. Вони приносять для нас користь, а не навантаження. Так прокоментував ці дані міністр Маріан Юречка. Чеська громадська організація «Празький майдан», що об'єднує українців і прихильників України, відсвяткувала 8 вересня своє десятиріччя. За 10 років свого існування Празький майдан продовжує допомагати і підтримувати українців, котрі вимушені були залишити свої домівки і опинитись у Чехії. Там також не зупиняються в допомозі українським військовим на фронті. Майже кожного дня з 2022 року в Празькому українському центрі «Нусле», створеному Празьким майданом, відбуваються різноманітні акції для дорослих та дітей. За допомогою курсів чеської, майстер-класів та особистих зустрічей українці змогли адаптуватися і дізнатися більше про чеське медичне страхування, іпотечне кредитування. Вони зрозуміли, як рухатися далі, отримали поради психологів. У центрі неодноразово відбувалися зустрічі з українськими військовими, письменниками, артистами, художниками, котрі збирали аншлаги та необхідні донати для підтримки військових на фронті.
А ще практично з самого початку війни Росії проти України навесні 2014 року Празький майдан уже понад 10 років із перервою тільки в часи ковіду кожної неділі за будь-якої погоди влаштовує акцію нагадування про цю війну на Староміській площі в Празі.
А на сьогодні наш час добіг кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Новини для українців у Чехії». Також ми є у застосунку «Мій розглас». А ще не забувайте, що ми постійно наповнюємо гарними світлинами та рілсами з усіляких заходів наш інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Тому заходьте й туди і обов'язково підписуйтесь, аби бути з нами на зв'язку. З вами незмінно була Віталія Токарчук. Залишайтеся з Радіо Праг Інтернешнл. Гарних нам з вами новин. Почуємося. Па-па!